Шановне товариство, головним, але не єдиним героєм цього відео буде мапа Радзивілла. Головним творцем цієї мапи вважається Томаш Маковський, польський і білоруський друкар, художник і гравер. Благодійниками, або, кажучи сучасною мовою, головними спонсорами були Микола Радзивілл та Константин Василь Острозький. Кожен з них витратив величезні кошти. Перший її примірник вийшов у тисяча шістсот третьому році, але він не зберігся. Натомість зберігся другий примірник, який вийшов у тисяча шістсот тринадцятому році в Амстердамі. На ній ми можемо побачити терени від Балтійського моря аж до Пониззя. Довгий час вважали, що це перша історична мапа, де ми можемо зустріти слово термін «Україна». Але це не так, бо вперше слово термін «Україна» зафіксований років на п'ятдесят раніше на французькій мапі. Наступна картинка. Зараз ви бачите загальний образ карти Радзивілла в її аутентичному вигляді. Вкрай цікаво, які українські землі зображені на цій мапі. Тут ми можемо побачити Русь Червону, Покуття, Поділля, Полісся, Західну Волинь, а також Волинь Східну. І ці знання взялись не просто так, бо не дарма Микола Радзивілл витрачали свої гроші. Історії відомо ще декілька імен, пов'язаних зі створенням мапи, яку ми умовно називаємо мапою Радзивілла. Це я кажу для того, щоб ми з вами зрозуміли, що баснословні гроші, які витратили Микола Радзивілл та Костянтин Острозький, були витрачені недарма. І якщо відверто, то це дуже великі гроші. Загалом на цій мапі ми можемо знайти більше тисячі міст і сіл. І тільки в кордонах князівства Литовського більше п'ятисот міст, тридцять одне село та один монастир. І всі ці міста, містечки та села з географічної точки зору нанесені дуже точно. Наступна картинка. Перед вами копія мапи Радзивілла. Дуже точна копія. Ліворуч ви бачите позначення міст, сіл і таке інше з поясненнями. Само собою, що нас цікавить саме землі України Русі. І слово «Русь» латиною «Русія» на цій карті ми можемо бачити в одному єдиному місці. Також ми його можемо бачити у поясненнях. Наступна картинка. Слово «Русія», що московити перекладають як «Рассія», має слов'янський переклад і звучить воно як «Русь». Так ось, на цій мапі ми бачимо Русь Червону. Головним або столичним містом Русі Червоної є місто Львів. Червона Русь має свої кордони, які межують з Поліссям та Західною Волинню. Наступна картинка. Окрім Полісся та Західної Волині, Русь межує з Поділлям. Також ліворуч від вас ви бачите історичну назву, відому нам як Покуття. Поділля і Західна Волинь межує зі Східною Волинню. Східну Волинь ми бачимо на наступній картинці. А столицею цих земель є город-герой Київ. Між Києвом та річкою Рось ми бачимо текст, який можна перекласти так. Східна Волинь, яку звали також Україною та Низом. Тобто ця мапа показує нам з вами, які були політичні назви і адміністративні кордони всередині Великого князівства Литовського на межі сімнадцятого століття. Наступна картинка, на якій я збільшив цікавий нам з вами напис, дозволить зрозуміти, з якою точністю, з географічної точки зору, виконана ця мапа. Втім, тут є і багато помилок, наприклад, щодо міста Корсунь, який знаходиться з правої сторони за течією річки Рось. Але не з географічної точки зору, а з історичної. Самі переконайтесь. Втім, нам з вами це не так важливо, як фіксація того, що на умовний тисяча шестисотий рік словом терміном «Україна» називали землі між Києвом, річкою Рось та Переяславом, назва якого записана на польський манер. Так само, як поляки перетворили наш Перемишль на Пшемисл, так і з Переяславом. А що це за землі між Києвом, Россю та Переяславом? А це і є корінні історичні землі Русі. Саме ці землі і є Руссю. Але слово «Русь» на цій мапі ми можемо зустріти лише біля міста Львів. А тут ми бачимо слово термін «Україна» або «Вкраїна», що є одним і тим самим. І наступна картинка підтверджує ці слова. Ми робили відео з приводу заповіта Тараса Шевченка, де вказували, що вимова слова «Україна» залежить від того, на яку літеру закінчується попереднє слово. Якщо на голосну, то українці промовляли «Вкраїна», на Вкраїну. А якщо на приголосну, наприклад, з, то писали з України. Тому слово «Вкраїна» і «Україна» – це є одне і те саме. Наступна картинка. Ми переміщуємось на схід від Києва і бачимо, що город Морівськ, історична назва якого змінювалась і записувалась як Муромськ, Моровейськ, Моровійськ. Так ось це місто вже захопили московити, позначені тут як Мошхі. Саме з Морівська або з Муромська чи Моровійська був родом і Ілля Муромець, реальний історичний персонаж, який не має жодного стосунку до фіно-угорських болот. Хоча це місто географічно точно позначено на цій мапі, але з історичної точки зору тут величезна помилка. Бо ж сучасне місто Морівськ або Муромськ відомо ще з тисяча сто тридцять дев'ятого року. Звісно, що і до цього року воно існувало, але у літописах воно згадується під тисяча сто тридцять дев'ятим роком. Втім, ця мапа нас із вами цікавить, наскільки вона точна саме з географічної точки зору, а також з точки зору існуючих на той час політичних термінів, таких як Русь або Русь Червона, Подолія, Волинь, Україна чи то Вкраїна. Наступна картинка, на якій ми бачимо головний картуш. Праворуч від цього картушу ми з вами бачимо політичний термін, який існував на початок сімнадцятого століття і на кінець шістнадцятого. І на цій мапі, яку складали тодішні литвини або сучасні білоруси та українці, ми не бачимо слова терміна «Росія». Замість нього ми бачимо, що території Болотяного царства названі як Велике князівство Московія. Нижче ще одне слово «Конфінія». Якщо ми складемо це все разом, то з'ясується, що ніякої Росії на початок сімнадцятого століття не існувало і не могло існувати, бо що таке Росія, невідомо нікому зараз і невідомо було нікому в ті часи, навіть самим московитам. Московія існувала поряд з Лівонією і таке інше. А тому хай отих Усіх болотяних потвор забере до себе дідько, і хай він ніколи їх не відпустить від себе. Московія – ось історична назва цієї території. На початку відео я казав, що мапа Радзивілла буде головним, але не єдиним героєм цього відео. И следующая картинка представляет нам с вами уже хорошо вам известную карту Семена Ремезова. Как вы знаете, это любимая карта автора. Если не высчитывать точно до года, то разница между двумя картами, а именно картой, которую условно называют картой Радзивилла, и этим художеством, составляет ровно сто лет. И можно было бы подумать, что карта Семена Ремезова была составлена много ранее карты Радзивилла, но нет. Вот эту хохлому Семен Ремезов изволил нарисовать, простите на слове, на сто лет позже, еще раз, на сто лет позже карты, которую знают под условным названием карта Радзивилла, а именно в условном тысяча семисотом году нашей эры, уже в бытность Петра Первого. И как вы помните, вся эта вот хохлома ценна не с географической точки зрения, она ценна с точки зрения политических наименований. И заключительная картинка в этом видео говорит именно об этом. Она говорит о том, что на карте Радзивилла, которая была составлена в условном тысяча шестисотом году, нет никаких фальсификаций, когда земли народа Моксель названы его родовым историческим названием Московия. Это подтверждает и Семен Ремезов. Правда, земли Московии он называет землями Великой Московии, которая с юга граничит с Золотой Ордой, которая существовала на условный тысяча семисотый год. Земли Великой Московии или земли народа Моксель с этнической точки зрения не имеют никакого отношения к славянам. Земли Великой Московии – это земли Великого княжества Московии, которые нанес на свою карту Томаш Маковский, который в этом отношении был абсолютно точен, ибо употребленный им политический термин «Московия» был подтвержден сто лет спустя самим московитом Семеном Ремезовым. Давайте подведем короткий итог этому видео. И он таков. Московия и через сто лет после условного тысяча шестисотого года не смогла развиться до уровня знаний и умений, которые были в Великом княжестве Литовском, Русском и Жемайском. На этом мы будем заканчивать это видео.
Оставляйте свои комментарии. Если вам интересно, подписывайтесь на канал автора, комментируйте, а у кого есть возможность, вы можете поддержать автора на Patreon. І як казав Тарас Шевченко, звертаясь до українців, кайдани порвіте і ворожою злою кров'ю волю окропіте.